Нива з Вінниці та ЮКСА розпочинають із 1/32 фіналу свій шлях у Кубку України в день великого свята для нашої держави – День Незалежності. Представники різних дивізіонів, а точніше, дев'яті команди другої та першої ліги ПФЛ. Але кубок – це зовсім інша історія. Доля путівки далі, в якій вирішується в одному матчі. Андерсон Рібейру в Україні в якості головного тренера ще не протистояв такому досвідченому наставнику, як Юрій Ярошенко. Однак обох керманичів об'єднує те, що вони працюють із дуже молодими командами. Нива та ЮКСА зіграють на полі із синтетичним покриттям, що мало би піти на користь господарям. Проте не забуваємо, що ЮКСА – команда першої ліги. Що стане визначальним, дізнаємось вже цієї неділі, 24 серпня о 15:30 у прямому ефірі ексклюзивно на УПЛ ТБ.